Хтось каже в своєму житті, я не можу подолати, а хтось каже, давай, ми будемо боротися, давай, ми будемо стояти, ми будемо сильними. Ми, ми маємо зрозуміти те, що ми самі створюємо межі своєму розуму для дії Господа. І тема сьогодні – не обмежуй Бога. Відкриємо повторення закону, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Адже Господь, ваш Бог, є Богом богів і владикою владик. Він Бог великий, сильний і страшний, котрий не зважає на особу і не бере подарунку. У сучасному перекладі у мене написано Бог, який не зважає на особи і не бере хабарів. Але перед цим ми читали про те, що Бог усіх богів. Страшний для тих божків і злих задумів бісовських, да? Від, для тої темряви, для гріха Бог страшний. Ми говоримо про те, який наш Господь, і що в ньому немає меж. Він могутній, сильний, величний. Він Бог, в якого немає нічого неможливого. Хто вірить в те, що Бог може робити неможливе? І все? А що, чого не весь зал піднімає руку? І для Ісуса Христа так само Він може робити неможливе. Ісус Христос, коли ходив по землі, Він був обмежений. Він був обмежений тілом. Він не міг одночасно перебувати тут і в іншому місці. Але коли Він помер за кожного з нас і воскрес на третій день, Він став необмежений. І зараз Він також необмежений в нашому житті. І нам необхідно бачити так, як бачить Господь. Бог не бачить меж. І нам потрібно бачити так, як бачить наш Господь. Слово Боже нам говорить, що влада Його, вона не має меж. Так само і ми маємо бачити своїм розумом. Наш розум обмежений людський, правда? Своїми думками, своїми ідеями, своїми словами. І ми можемо обмежувати Бога таким чином. Своїми думками, ідеями, мріями ми можемо обмежувати, але Бог, Він робить неможливе в нашому житті. І в якому немає нічого неможливого. Амінь. І влада Його, вона надмогутня, надсильна, і вона примножується. Відкриємо з вами Друге Царів, четвертий розділ. Якось жінка, вдовиця одного з пророчих учнів, звернулася до Єлисея, волаючи: волаючи: твій слуга, мій чоловік, помер, а ти пам'ятай, що твій слуга шанував Господа. Але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів. Єлисей сказав до неї: чим я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі. Вона відповіла: немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією. Тоді він сказав: йди, напозичай собі посуду де-інде, в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якомога більше порожнього посуду. Коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та наливай весь цей посуд олією, відставляючи кожен наповнений. Отже, жінка пішла до нього і так зробила. Вона замкнула за собою і за своїми синами двері, вони їй подавали посуд, а вона наливала олією. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину, але він відповів їй: немає більше порожнього посуду. І олія враз перестала текти. Після цього вона пішла і повідомила про все Божому чоловікові. А він сказав: повертайся, продай олію і заплати свої борги. А з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини. Жінка прийшла до Єлисея. Єлисей був необмежений. Чому? Тому що він вірив у Господа, і Господь діяв через нього. І тут пророк Єлисей в її домі. І він запитує, що маєш ти мені дати? Що в тебе є вдома? Він не спитав, чого в тебе немає. Він сказав, що є в твоєму домі. Глечик з олією нагадує нам Ісуса Христа. Да? А ми, як церква, всі ті посудини, яких позбирали від сусідів, яких позбирали на дорозі, при дорозі, і привели всіх в одне місце. І з одного глечика наповнювалися кожен цією Божою олією. Дивлячись на цю цікаву історію, да, цікаву подію, Бог не мав межі до тих пір, поки в неї не закінчилася посудина. Я зараз хочу сказати одне, щоб в нашій церкві ніколи не закінчувались посудини. Амінь. Щоб Бог мав велику силу для кожного з нас і наповнював нас усіх.
Повернемось до цієї жінки. Ми читаємо, що син сказав, що вже немає посудин. А хотіла б я запитати у вас, якби було більше посудин, більше ста, більше двохсот, чи наповнили, чи наповнені вони були єлеєм, чи ні? Наповнили, тому що Бог не має меж. Можливості Бога зупинило тільки те, що були відсутні посудини. Але і це, що в жінки було, принесло величезну користь. Вона змогла віддати борг, забрати своїх синів і ще й сама мала від того. Давайте відкриємо числа тринадцятий розділ. І ця історія нам чітко ілюструє той приклад розуміння і мислення, де можемо ми обмежувати Господа. Господь розмовляє з Мойсеєм. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами. «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанську землю, яку я даю у володіння Ізраїлевим нащадкам. Пошлете по одному чоловікові з племені його батьків, кожного начальника серед них». Вони пішли, вони побачили ту землю, вони побачили, наскільки вона багата, що вона має, наскільки родюча вона була, і вони іще побачили перешкоду. Комусь ця перешкода в'їлася в їх розум, а для когось ця перешкода була мізерною перешкодою. І ми читаємо двадцять сьомий. Розповідаючи йому, вони, зокрема, сказали: ми обійшли землю, в яку ти нас послав, в землю, що тече молоком і медом, а це її плоди. двадцять восьмий. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, а міста укріплені і дуже великі. Зустріли ми там нащадків Єнака. Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Хтось каже в своєму житті: я не можу подолати, а хтось каже: давай, ми будемо боротися, давай, ми будемо стояти, ми будемо сильними. Ми, ми маємо зрозуміти те, що ми самі створюємо межі в своєму розуму для дії Господа в нашому житті. Як же не створювати нам ці межі? Як не створювати ці ідеї від себе, а триматися Слова Божого? Буття сімнадцять один. Коли Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: Я Бог всемогутній. Ходи зі мною і будь бездоганний. Він може змінити все. Іти за ним, слухати Його і бути бездоганним. Це значить, що? Змінювати своє життя, змінювати свій розум, проголошувати в молитві не те, що перед очима нашими, а те, що ми не бачимо, а хочемо мати в своєму житті. І стояти до тих пір, поки не відбудеться від Господа відповідь. Ми часто можемо надумувати своїй голові. Я хочу так, я не хочу так, та я не піду сьогодні дощ, чого я буду йти? Бог і так подіє в моєму домі, я посижу, да? Або навпаки, людина просто біжить у церкву. Навіщо? Для того, щоб перебувати в цьому домі, перебувати, наповнитися Божою силою і потім встати, піти і завоювати те, що належить їй. Ми самі створюємо в своєму розумі такі перешкоди. Можливо, сьогодні хтось переживає страшний діагноз, да? Або якусь депресію, або якийсь страх, або якесь переживання є в серці людини, да? Або в житті людини, в сім'ї. І людина просто бачить всю цю картину, і вона не бачить іншого виходу, як тільки те, що вона бачить перед собою, і нічого не може змінити. Давид, коли стояв перед Голіафом, він не дивився на той народ, який був з ним. Він не дивився на розміри Голіафа, він дивився на Господа. Прочитаємо з вами Буття, вісімнадцятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий. Історія вам уже всім відома. Авраам же і Сара були старі, дійшовши похилого віку. У Сари припинилося те, що зазвичай буває в жінок. Тож Сара засміялася про себе, кажучи, коли я постаріла, чи матиму таку втіху, та й господар мій старий. І промовив Господь до Авраама: чому це засміялася Сара, кажучи, невже я справді нарожу, коли я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У визначений час я повернуся до тебе цього ж часу наступного року, і в Сари буде син. Ми бачимо реакцію Сари, що інколи можемо робити ми і самі. Що ти мені розказуєш про Бога свого? А де він, коли відбувається таке, да? А де Бог, коли війна?
А де Бог, коли в мене рак? А де Бог, коли я не зцілений? А де Бог, коли мої діти на війні? А де Бог, а де Бог, а де Бог? І сумніваються у дії Господа. Ми своїм розумом можемо обмежити Його. Тільки своїми ідеями, тільки своїми словами і своїми насмішками ми можемо зупинити Бога в своєму житті. Господь буде діяти тоді, коли ми будемо відкривати для Нього свій шлях в своєму розумі. Господь, я готовий для Тебе сьогодні. Господь, я прошу Тебе. Нехай будеш Ти, Господь, діяти в моєму житті. Не мої думки, не мої цілі, не те, що хочу я, а що хочеш Ти змінити в моєму домі, в моєму тілі. Сара засміялася, тому що вона дивилася на сили свого тіла. Вона черпала тільки від себе силу. А Бог сказав, що я прийду наступного року і в тебе буде син. Хіба це не чудо? Бог не обмежений навіть тоді, коли утроба замертвіла, навіть тоді, коли людина вже втратила надію. Буття п'ятнадцять п'ять. Що зробив Авраам? Що зробив Авраам? Ми читаємо про те, що він повірив. Без віри Богу неможливо догодити. Амінь. І якщо ти віриш, що Господь може зробити в твоєму житті таке чудо, Авраам сидить в шатрі своєму, закритий, каже, що не дав ти мені сина. Вийди із свого намету, вийди із своєї уяви, вийди із меж свого розуму, вийди із своїх перешкод, своїх стін, які ти настроїв. І Бог скаже тобі, подивись на небо, порахуй зорі. Вивівши його на двір, він сказав Авраамові, глянь на небо і полічи зірки. Глянь на Господа. Ми сьогодні співали сто двадцятий псалом. Очі свої зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. А також ми ка-, ми казали про те і співали, що Господь поставить нас на гору, а гора – це наша проблема, і наша гора не над нами має бути, а під нашими ногами. Ми маємо зводити очі свої до Господа. Тільки таким чином Бог не буде мати меж у нашому житті. Авраам підняв голову, він глянув на небо і почув, що Господь сказав, таким буде твоє потомство. І повірив Авраам Господу, і він зарахував йому це Праведність. Повір і ти. Подивись не на свою проблему, подивись на Господа. Подивись не на свою депресію, не на свій страх, не на те, що сьогодні стоїть перед тобою, а дивись на Господа. Тільки в ньому заспокоїться душа моя, да, каже Давид. Тільки в ньому буде серце моє чисте, тільки в ньому буде мій мир у серці моєму. Відкривай Слово Господнє, те, яке є для тебе небо сьогодні. Відкривай його і починай вникати в нього. Починай читати. Якби Авраам не підняв голову доверху, він би побачив ті зорі, які на небі були. Деякі люди знають, що Бог є, але тільки в своїй уяві можуть уявляти, що Бог може зробити в їхньому житті. Але Бог каже, вийди зі своєї уяви, подивись на Господа і побачиш Боже благословіння. Ви скажете, я проходжу вже декілька років цей шлях, але нічого не змінюється. Чому? Тому що не подивилися на Господа, тому що не прийняли те, що каже нам сьогодні Господь. Вірити в Нього, відкрити своє серце для Нього. Ми можемо обмежувати Його навіть у хвалі своїй. Бо хвала – це наша зброя проти кого? Диявола. Ми зможемо ставити Господа на перше місце, коли будемо відкривати свої вуста для Нього, відкривати своє серце для Господа, відкривати і віддавати Йому всього себе. Авраам вийшов весь на вулицю, він не витягнув тільки голову із намету. Він переступив цю межу, він переступив цю стіну, яка заважала йому зрозуміти Боже чудо. Коли ми повністю вийдемо до Господа, тоді ми зможемо повірити, повірити те, що хоче сказати нам сьогодні Господь. Є ще дуже чудовий приклад. Давайте відкриємо з вами Івана одинадцять, двадцять один. Молитва для нас має бути на першому місці, тому що це основа всього. Це той, той час, той момент, де ми виходимо для Господа і таким чином маємо з ним зв'язок. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише просиш у Бога. Ісус каже їй: твій брат воскресне, говорить йому Марта. Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: я воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити.
І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Чудове запитання, правда? Це питання до всіх, не тільки до Марти, а до всіх. Чи віриш ти в це? Можливо, ти думаєш, що сьогодні тебе неможливо оновити. Ти настільки відійшов від Господа, що сьогодні вже надто пізно щось змінювати. Уже все, кінець. І ти не знаєш виходу і шляху. Але далі ми читаємо сороковий вірш. Ісус їй відповів: хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу? Коли будеш вірити, побачиш Божу славу. Чи віриш ти в це? І далі сорок перший вірш. Відвали камінь від печери. І далі ми знаємо, що він покликав Лазаря. Лазарю, вийди. І Лазар вийшов. Сьогодні, можливо, цей камінь, як перешкода, стоїть в твоєму житті. Ми читаємо про те, що для Ісуса цей камінь не був перешкодою. І Він каже, відваліть цей камінь, виходь. І сьогодні Ісус каже тобі, виходь, відвали цей камінь і виходь до нього. Відвали цю перешкоду, яка є в твоєму житті сьогодні, і виходь до нього, бо Він чекає тебе на цьому місці. Для нього немає перешкод над твоєю хворобою, немає перешкод над твоєю проблемою. Для нього навіть не була перешкода смерть, бо він її переміг і воскрес. Амінь. І сьогодні, якщо ти віриш у це, Ісус Христос в твоєму житті відвалив цю перешкоду, і зараз Він з тобою разом воскрес. І ти в ньому, і Він в тобі. Навіть тоді, коли ти думаєш, що вже все, смерть перемагає. Для Ісуса це тільки кома, яку Він ставить. І далі буде продовження. Світ може махнути на тебе рукою вже, може забути про тебе. Друзі можуть відвернутися від тебе. Родина може забути про тебе. Є той, хто сьогодні прийде до тебе. І знаєте, як Господь починає діяти? Коли ми хоча б трішечки відкриваємо кран, з нього йде спочатку капелька. Відкриваємо ще більше і стає ще більший потік. Так само і в нас, якщо ми будемо відкривати себе більше для Бога, Бог буде діяти в нашому житті іще більше. Бог обіцяє тобі сьогодні, що Він тебе не залишить. Я народився від Господа, я нове творіння, і ніщо не може зупинити мене сьогодні. Він зцілює рани твого серця. Він бере тебе у свої руки, садить на коліна і каже: дочко моя, сину мій, я люблю тебе, ти в моєму царстві посаджений. Я записав ім'я твоє на небесах, і я є твій Господь, бо я воскрес, і ти воскрес також. Амінь. Давайте з вами піднімемось.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.